В одеському порту, який разом з місцевою митницею є абсолютом податкових та фінансових махінацій ноу-хау. Мільйони тонн вантажів, які заходять щорічно в порт на суховантажах і танкерах, віддали на буксир приватній фірмі. триста мільйонів буксирних гривень спливають в приватну кишеню Ігоря Ткачука, який донедавна був невидатним керівником Укрпошти. Хоча, чого це я невидатним? Видатним, як і всі інші вінницькі керівники, який продовжує свою вінницьку справу в Одесі.
Державне підприємство «Одеський морський торговий порт». Курка, що має нести Україні золоті яйця, стікає кров'ю, або ж у морській термінології стрімко іде на дно. Прибутки державного підприємства за перший квартал катастрофічно впали із понад сотні мільйонів до двадцяти трьох. При цьому статки керівників навпаки шалено зростають. Виконуючий обов'язки директора стає, увага, доларовим мільйонером.
Тех денег, которых мы зарабатываем, их хватает на обслуживание себя, на выдачу хорошей зарплаты.
Чому ж ділки безкарно добивають порт, який має наповнювати бюджет мільярдами? Куди дивиться влада?
Про корупцію ми знаємо.
Викриваємо нахабних портових щурів. Головні морські ворота країни – Одеський порт. Вантажні кораблі з найрізноманітнішим крамом приходять сюди зі всього світу. У штурвалу цього стратегічного держпідприємства вже майже дев'ять місяців стоїть вінничанин Ігор Ткачук, колишній очільник Укрпошти та його люди. Командою поштарів прозвали їх «дотепні одесити».
Я горжусь над тем, что я работаю на прибыльном предприятии.
Прибутковим? Для кого? Ось в чому питання, на яке вже два місяці головний поштар не дає відповіді програмі «Гроші». Він не відповідає ані на офіційні запити, ані на прохання поспілкуватися у соціальних мережах, ані на дзвінки. Втім, ми не полишаємо надій на відверте інтерв'ю.
Сегодня дадим директору на рассмотрение.
Адже питань до нього дедалі більшає і вже не тільки у журналістів.
У мене до багатьох директорів, директорів портів є дуже багато запитань, які, на які я намагаюся дати відповідь суспільству.
Заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк, що відповідає за боротьбу із корупцією, саме зараз вивчає стос документів по слідах першого розслідування грошей про сумнівну і збиткову для держави діяльність в порту приватної фірми «Екофлот».
Ми взагалі вивчимо це питання, яким чином наші державні буксири передаються в тайм-чартери, ну це так звані оренда на певний час На, там, на дві-три години в день, яка не потребує погодження з органом управління міністерства.
Нагадаємо, наша передача першою викрила дивний факт співпраці Одеського морського торгового порту із загадковим екофлотом. Співпраці, в ході якої керівництво порту чомусь віддало приватній фірмі буксирувальні роботи, свою головну статтю доходів. Тим самим лише за кілька місяців держава втратила п'ятдесят мільйонів гривень.
Завдання дійсно розібратися, куди е, і як розпоряджаються державним майном наняті нами, державою, особи, які керують тими державними підприємствами.
Але час іде, і чомусь досі карні справи не стали наслідками антикорупційної перевірки цих фактів. Екофлот продовжує відбирати гроші флоту державного. Ми отримали сенсаційні дані. Усі взаєморозрахунки між державним підприємством «Одеський морський торговий порт» і «Екофлотом». Виявляється, Одеський порт замість заробляти самотужки здає буксири приватному «Екофлоту». При цьому за мізерними тарифами. Ціни стартують від якихось десяти тисяч гривень за годину роботи буксира. Іноді вони відходять в оренду просто оптовими партіями. Так, тринадцятого лютого компанія «Екофлот» орендувала буксири О М Т П більше двадцяти разів. За все це «Екофлот» за чотири місяці заплатив Одеському порту трохи більше десяти мільйонів гривень, в той час як сам заробляв більше п'ятдесяти. Також додамо сюди ще понад два мільйони, які державний порт напряму перерахував «Екофлоту» за різні послуги в акваторії. І маємо в результаті надприбуткову для комерсантів співпрацю, що ведеться у рамках ось цього договору, який поштарі уклали ще в січні і намагалися приховати. Він підписаний першим заступником Ігоря Ткачука, паном Слободянюком. При цьому керівник порту вдає, ніби нічого не знає. Цей мітинг Ткачук проводить за кілька днів після першого викривального сюжету грошей.
Возле причальной стенки морского вокзала появляются частные буксиры. Кто им дал право здесь пришвартоваться? Кто их пустил в порт?
Що зовсім смішно, в усіх гріхах Ігор Ткачук звинувачує керівництво одеської філії адміністрації морських портів.
Потому что диспетчерская сегодня в А М П У, причалы принадлежат А М П У. Буксиры они арендуют у А М П У и заходят у государственного предприятия, забирают бизнес.
Прості робочі слухають, розкривши роти. Вони, напевне, не знають, що одеську філію А М П У очолює не чужа Ткачуку людина. Ще один вінничанин – Олександр Зубик.
Член команди Ткачука Зубик разом із ним працював в Укрпошті. Разом вони прийшли до Одеси. До переходу на тимчасову посаду в А М П У Зубик був правою рукою Ткачука у порту. Загалом поштарі у Одесі влаштувалися вкрай непогано. Їх статки ростуть, як на дріжджах. Ось декларація Ігоря Ткачука. За три місяці дві тисячі шістнадцятого більше мільйона гривень заробітної плати. Тільки подумайте, понад триста тисяч гривень на місяць. До того ж на рахунках шість мільйонів гривень, дев'ятсот вісімдесят тисяч доларів та сто вісімдесят тисяч євро. Справжній доларовий мільйонер.
А мы зарабатываем, мы прибыльное предприятие.
І це в той час, коли довірене йому держпідприємство йде на дно. В Мінінфраструктури гроші отримують шокуючі дані. Виявляється, Одеський морпорт вже скоро може стати банкрутом. За перший квартал прибутки впали в чотири рази до смішних двадцяти трьох мільйонів гривень. Куди ж дивиться міністр Володимир Омелян? Корупція у підзвітному йому держпідприємстві цвіте буйним цвітом. Чому не вживає заходів?
Про корупцію ми знаємо.
Пан Омелян жаліється, мовляв, не він послав в Одесу поштарів.
Це було рішення Кабінету міністрів України. Я, як міністр уряду, повинен виконувати рішення.
І це все, нагадаємо, керівники порту розчерком пера свідомо віддали і свій головний бізнес – буксирування, і навіть свої буксири приватній фірмі.
Щодо окремих портів, ми цим, цим теж зараз займаємося.
Но они же частные, они не государственные, правильно?
А у нас что-то есть сейчас государство?
Ну, здесь есть государственные Одесского порта буксиры.
Да что вы говорите?